Ви хотіли знати, що там случилось з кошененком, так я вам дійсно доповідаю. Кошененок живий, здоровий, ось він, риженький, повернутий в лоно сім'ї. Так що воно спить. Короче, провели ми розслідування тут з детективами і з Вентурою, вичислили, де кішка їх тут хранить, вернули зі своїми побратимами, накормлений, бо я так подивився, що його прокормити, це треба ще мені корову якусь спасти, або козу, щоб кормити цього головенка маленького. А так, хоп-хоп, все, сім'я на місці, в повному составі. <clears throat> Бо в мене тут вже цілий зоо М Ч С якийсь. Скоро пошию собі костюм з плащом і буду зоомен, блядь. Зоофіл якось звучить трохи не, не альо. <laughs> А ся він. Кашамба. Все, вже не кричить, все нормально. Так що все чикнайсь у кошененка. Все добре, чотири п'ять нуль.